Я від імені військово-цивільної адміністрації, від імені керівника військово-цивільної адміністрації хочу привітати усіх зі святом, з дворічною датою визволення міста Рубіжне. Так склалося, що, на жаль, в нашому календарі з'явилося в останні часи дуже багато трагічних дат. Але й з'явилися такі дати, які ми можемо пишатися, які ми можемо святкувати, і які ми можемо згадувати приклади героїчності, приклади сили духу і приклади реального патріотизму, який був проявлений нашими бійцями при визволенні міста Рубіжне. Тому ще раз хочу низько вклонитись тим, хто ризикував життям, хто віддав своє життя. Хочу низько вклонитись їхнім родинам, їхнім матерям. Вони в потрібний момент, в потрібний час проявили дійсно мужність і проявили дійсно не на словах, а на реальних діях самопожертву, патріотизм і зі зброєю в руках, ризикуючи життям, а хтось віддав це життя, захищали дійсно нас, мирних, і захищали державу і порядок в нашій державі. Користуючись нагодою, хочу відзначити одного з співробітників поліції, який теж є учасником бойових дій, який приймав участь теж у визволенні Луганщини. І від імені військово-цивільної адміністрації хочу вручити лист подяки Тимофєєву Дмитру Віталійовичу, інспектору Рубіжанського відділу поліції Головного управління Національної поліції Луганської області. Вітаю.
Служу українському народу.
Я думаю, такі хлопці – це взірець, і якщо такі хлопці у нас будуть служити в нашій новій поліції, в наших збройних силах, в наших батальйонах. Хочу згадати, хто з батальйонів Чернігів, так, Луганськ 1, Збройні сили, батальйон Айдар та підрозділи МВС. Тому треба усіх згадати, треба в такі дні дійсно не забувати, дійсно ставити приклади нашим майбутнім поколінням, щоб всі пам'ятали дійсно героїчний подвиг цих хлопців. Дякую за увагу.
В 2014 году, да, летом произошло очень такое, ну, тяжелое событие, которое поделило украинскую историю надвое. Да, вот на этом месте состоялся первый бой. Значит, и это все тяжело. Гибли дети одной страны. Вот это все тяжело. Гибли лучшие. Вот. 21 числа мне довелось, посчастливилось мне поучаствовать в том числе, скажем так, в организации работ по восстановлению мирной жизни в городе Рубежное. Значит, это все действительно, значит, было хорошо, потому что 2 месяца, значит, скажем, город находился в непонятном состоянии, значит, велись боевые действия с той или иной степени интенсивности. Это все неправильно, война — это все плохо. Сейчас надо сделать все, объединиться, сплотиться, все нации для того, чтобы в дальнейшем не допустить подобного, в конце концов прекратить эту всю братоубийственную войну. Вот, с днем освобождения.
Мене звуть Носарєва Юлія, я волонтер міста Рубіжного. Сьогодні дуже важлива дата, очередна, друга дата звільнення нашого міста від окупантів. Дуже хочеться сказати велике-велике дякую всім тим, хто зміг це зробити, завдяки кому ми живемо в мирному місті. Дай Бог всього найкращого тим, хто і зараз стоїть на варті. Низький вам уклін. Залишайтесь живими, здоровими. Слава Україні! Дякую.
Мне бы очень хотелось сказать простыми словами. Герои никогда не умирают, и сколько бы ни миновало лет, их подвиги на подвиг вдохновляют. Сегодня нас, живущих на земле, я желаю всем мира, счастья, добра. Живите, ребята!